Раночку! Ми починаємо заряджатися і робимо це, скручуючись як їжак, починаючи з голови, потім накручуючи плечі, грудний відділ хребта, поперек, і так, поки не опустимось повністю на підлогу. Це має бути повністю про контроль. Відчуйте, як ви поступово навертаєте свої хребці один за одним і опускаєтесь вниз. Коли ви піднімаєтесь, зробіть повноцінний повільний вдих і поступово, повільно видихайте, скручуючись вниз. Під час того, як розгинаєтесь, відчуйте в верхній точці, як ваші плечі розвертаються назовні і зводяться при цьому лопатки. Клас! Давайте попрацюємо в позиції випаду. Відставляємо ногу назад, опускаємо таз вниз, пружинячи задньою ногою. Нам треба зробити по п'ять покачувань на кожній нозі. Якщо ви втрачаєте рівновагу під час виконання, поставте стопи дещо ширше, це дасть вам більшу площу опори. В наступній парі випадів ми залишаємо все, як було з ногами, але витягуємо руки вгору і нахиляємося в сторону попереду стоячої ноги. Знову ж таки, доведеться випробувати вашу рівновагу, але якщо ви будете нахилятися в одну сторону, то будете стабілізовувати тазом навантаження в іншу, і таким чином ми отримаємо гарну розтяжку. Третя і заключна пара випадів, і ми розвертаємо корпус в сторону, витягуючи при цьому руки перед собою. Впевніться, що ви працюєте саме корпусом, а руки тільки допомагають збільшити амплітуду цього повороту. Закінчуємо з випадами, наша ціль виконана, ми гарно покращили кровообіг в ногах. І тепер можна приступати до нахилів, стоячи на одній нозі. Плануємо зробити по п'ять таких опускань. Для того, щоб не втратити рівновагу, ми відводимо ногу назад, корпусом нахиляємось вперед. Легенько згинаємо опорну ногу для того, щоб більше завантажити задній ланцюг м'язів, і нахиляємось вниз, шукаючи пальцями рук стопу. Якщо вам важко нахилятися настільки глибоко, ви можете спробувати варіант просто з відведенням ноги назад, або ж варіант з неглибоким наклоном. Але все рівно пробуйте виконувати в цій вправі, важливо провести час на одній нозі. Це дасть змогу активувати стабілізуючі м'язи, вони більш дрібні і зазвичай не задіяні в людей, які не часто займаються фітнесом. Виконуємо останні декілька повторів на другу ногу і переходимо знову до вправ на верх тіла. Це будуть кругові оберти, і починаючи з малого кола, ми кожен наступний оберт робимо ширше. Таким чином поступово рухаємося, щоб прямі руки опинилися біля вух у верхній точці і пройшли ваші кишені в нижній точці. Важливо залишати лікті рівними і працювати в повну амплітуду плечового суглобу. Ми рахуємо вісім обертів вже в крайній амплітуді руху і виконуємо на обидві сторони, вперед і назад. Далі ставимо стопи в максимально широку стійку, щоб вам було комфортно при цьому. Схрещуємо руки за спиною і нахиляємось, витягуючи руки вгору. Нам треба зробити п'ятнадцять-двадцять пружинячих спокійних рухів. При цьому залишаємо спину прямою, намагаємось не сутулитись, нахиляючись. Ми знову повертаємось до ніг, це буде козацьке присідання, і ми присідаємо в нього поступово.
Починаємо витягувати таз назад, коліно в сторону, зміщаючись на одну ногу і поступово збільшувати глибину цього опускання. Тобто ось за шість присідань я сів повністю і проводжу час внизу. На пару секунд затримуємось там, пружинимо і робимо шість повторів повноцінних. Потім робимо декілька швидких повторів, не розгинаючись повністю, просто пересовуючись з ноги на ногу. Фух, саме час трошки видихнути, попити води, яка у вас має бути під рукою, не забуваємо поповнювати запаси. І рухаємось в позицію упору лежачи. Для того, щоб звідси опустити таз вниз, підняти вгору голову, звести лопатки, це позиція собака мордою вгору, і затримавшись в ній на декілька секунд, ми переходимо в зворотню позицію собака мордою вниз. Коли ми підіймаємо таз вгору, видавлюємо плечима грудну клітку в напрямку стоп. На другому повторі ми починаємо дивитись вліво-вправо, затримуючись також в цих позиціях, і робимо повноцінних чотири повтори. Як і в будь-якій статичній позиції, важливо, щоб ви глибоко дихали, тобто опускаючись вниз, зробили глибокий вдих, піднімаючись вгору, видихали, все це було плавно і таким чином впливало позитивно на наш стан. Виходимо з позиції і переводимо подих перед активною позицією глибокого присіду. Стопи для цього ставимо на ширині плечей, опускаємо таз вниз, зводимо лопатки, витягуємось макушкою догори і також видавлюємо ліктями коліна в сторони. Зараз ми проведемо тут близько тридцяти секунд, а я нагадую про важливість глибокого присіду на кожен день. Акумулюйте три-п'ять хвилин кожного дня в цій позиції, це позитивно впливає на здоров'я ваших колін, спини і взагалі це найбільш функціональна позиція для людського тіла, якщо ми прагнемо здоров'я та довголіття. Тож пиши в свій розпорядок дня нагадайку про те, що треба посидіти в присіді, а поки що піднімаємось і хапаємо себе за стопу позаду, відтягуємо коліно назад, таким чином тягнемо квадріцепси. От де можна буде побачити, як спрацювало ваше відчуття рівноваги з попередніх вправ, і зараз ви вже спокійно стоїте на одній нозі, відтягуючи при цьому ногу. Нам треба виконати в сумі по три повтори на кожну. І далі ми беремо ногу попереду, відтягуючи коліно вниз, також балансуємо, стоячи на одній. Теж треба буде зробити по три таких відтягування. Пропоную вже відчути, як ваша п'ятихвилинка активності неначе вітром розносить енергію по всьому вашому тілу. І декілька заключних вправ для нашої розминки. Необхідно обійняти руку вище ліктя і притягнути її якомога ближче до себе. Намагайтесь не скручувати корпус, а діяти саме на кінцівку. Таким чином ми діємо не тільки на плече, а на всю лопаточну зону, розтягуємо лопатку, дуже корисно. Далі у вільному режимі ми робимо нахили корпуса через сторони, намагаючись руками доторкнутися якомога нижче, поступово, спокійно, як завжди, з диханням. Ми переходимо до фінальної вправи нашої сьогоднішньої розминки. Для цього ставимо стопи трошки ширше, ніж на ширині плечей, піднімаємо одну руку вгору, а іншою будемо тягнутися до одноіменної стопи.
відводячи таз назад і нахиляючись корпусом вперед. Ноги мають бути абсолютно рівні і по можливості ми зберігаємо нейтральний вигін в спині. Наш погляд зосереджений на руці зверху для того, щоб вона там і знаходилась і не змінювала свою амплітуду під час наклонів. Цю вправу виконуємо по п'ять повторів на кожну сторону. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було так само вайбово. Всім здоров'ячка!